Police! Fuck the police! Fuck the police!
Вільно йдемо, підходимо! Ось де наші гроші! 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 Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай! Бунтуй! Кохай! Эй, ментовский беспредел! Эй, ментовский беспредел! Эй, ментовский беспредел! Эй, ментовский беспредел!
Платні послуги в університетах. Так! Ми знаємо про те, що не так давно, а точніше вчора, президент викликав на ковер Азарова і пожурив його за те, що він прийняв погану постанову. Але постанова досі не відмінена. Вони зробили хитрий хід. Вони відмінили декілька найбільш одіозних пунктів, щоб студенти з'їли всю решту. Ви проти цього? Сказати, що ми виступаємо за повне скасування постанови номер сімсот дев'яносто шість. Ми за вільну освіту. Знання не товар, універ
не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання не товар!
Універ не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання не товар! Універ не базар! Знання!
Ця постанова для нас не нова. У дві тисячі дев'ятому році за часів влади при Кабміні Юлії Тимошенко була аналогічна майже постанова. Минулого року ми своїми солідарними протестами по всій країні примусили скасувати постанову номер шістдесят дев'ять. Знаєте, що ми принесли Юлії Тимошенко? Ми принесли вісілісу, ми принесли. У нас минулорічних протестів залишилось. Тримай. Саме та віселиця. Ось вона. Була призначена для Юлії Тимошенко. Воно склалося. Нас почули. Тепер вона призначена для пана Азарова.
Провокация. Э, провокация,
Що показує, що показує дана тенденція, про яку щойно розказав мій товариш? Попередній Кабмін приймає постанову про платні послуги. Приходить нова влада, яка обіцяє покращення. Але вони приймають аналогічну постанову, які робимо висновок ми студенти. Ми робимо висновок простий, що нинішня влада нічим не відрізняється від попередньої. Такі ж самі ставленики капіталістів, такі ж самі капіталісти, які
Слава Україні! Погано, що безкоштовно, хоча б баблом брав.
Геть капіталістів! Геть міністрів! Геть капіталістів! Геть міністрів! Геть капіталістів! Геть міністрів! Геть капіталістів! Геть міністрів! Геть капіталістів!
Геть міністрів! Геть капіталістів! Геть міністрів! Геть капіталістів! Геть міністрів!
Коли влада намагається позбавити тебе твоїх прав і свобод, коли вона хоче обійти закон і набити свої кишені баблом за твій рахунок, коли вона забуває про свої обов'язки, розраховуючи, що ти мовчки прогнешся, йдеться не про політику, йдеться про твоє майбутнє, про майбутнє твоїх друзів, твоїх близьких, про майбутнє твоєї країни. Влада ставить хрест на безкоштовній освіті. Вона займається брехнею і демагогією. Внаслідок чого виникає питання, а чи потрібна нам така влада? Ні! Чи потрібен українським студентам такий міністр освіти? Ні! Чому він може навчити основам корупції, теорії хабарництва? Хто з вас або ваших друзів підтримує його ініціативи? Чому він досі не пішов у відставку? Сподіваюсь, ваш сьогоднішній виступ дасть відповіді на всі ці питання. Сподіваюсь, ваша солідарність і нам всім свою солідарність. Тому давайте проскандуємо. Свобода! Рівність!
Солідарність! Свобода! Рівність! Студентська солідарність! Свобода! Рівність! Студентська солідарність! Свобода!
Погано, що ви і це починаєте. І, ні, ви, ви запитали мені питання.
Друзі, у нас тут для представників Кабміну є офіційне
Я хочу, щоб всі були в курсі про те, що постанова, яка була прийнята номер сімсот дев'яносто шість у серпні цього року, не мала жодного відношення до того, що хтось щось повинен перездавати за гроші. Там був один восьмий пункт, який говорив, що треба, хто пропустив без поважних причин лабораторні роботи, треба відпрацювати. За це треба дійсно в касі заплатити. Питання впровадження цього, і це було написано, може вищий навчальний заклад ввести такий принцип щодо оплати. Але там також було присутнє, і в нас зараз працюють в усіх вищих навчальних закладах органи студентського самоврядування, які повинні погоджувати чи не погоджувати введення таких послуг. І тому сьогодні все залишається в такому ж демократичному принципу. Якщо студентське самоврядування погоджується, то воно й буде.
Пан заступник міністра.
Я вчора,
А звичайні студенти, які вийшли, це не студенти, а студенти їхні представники.
Я ще раз говорю, я вчора, вчора розмовляв з студентами, вони говорять, що дійсно чули про платні послуги. А коли я запитав, хто-небудь хоч прочитав постанову, жодного не підняло людини руки, щоб він читав цю постанову.
Брехня! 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 Брехня!
Хоть кто-то пришел.